Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди допомагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот, всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в розетці не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Дидактична гра «Для чого цей прилад?». Для чого потрібен холодильник? Щоб зберігати продукти чи щоб там жив сніговик? Вірно, для зберігання продуктів. Для чого потрібен фен? Щоб сушити волосся чи щоб тушити вогонь? Вірно, для того, щоб сушити волосся. А для чого потрібна праска? Щоб гладити кота чи прасувати чисті речі? Вірно, прасувати чисті речі. Для чого потрібен пилосос? Щоб прибирати пил або чистити речі? Вірно, для того, щоб прибирати пил. Для чого потрібна пральна машинка? Для того, щоб мити посуд чи прати брудний одяг? Вірно, для того, щоб прати брудний одяг. Для чого потрібна електроплита? Для того, щоб готувати їжу чи сушити білизну? Вірно, для того, щоб готувати їжу.